З 15 серпня всі маршрутні таксі Житомира повинні перестати курсувати вулицею Київською. Таким чином, міська влада мала розгрузити машинопотік на центральній вулиці. Додатковою перевагою має стати розвиток комунального електротранспорту. Ми вийшли перевірити, чи покращило життя мешканців нововведення та чи всі перевізники добросовісно покинули вулицю.
На сегодняшний день вы видите, что десятка ну, в одностороннем порядке не захотела внести изменения в действующий договор, который действует по 2018 год. Все городские маршруты, вы знаете, утвержденной схемой новой, поехали по Котовского, Бориса Тена. Троллейбусы сегодня на Киевскую доставлены в должном количестве. И вы видите, мы стоим на остановке, проблем с пассажирами и с доставкой пассажиров нету.
З 10-м маршрутом за допомогою ДАІ влада розібралася швидко. Вже за годину водіїв, які запевняли, що нічого не чули про нові маршрути, на Київській не стало. Змінився і маршрут руху громадського транспорту. Маршрут номер 30 почав їздити по вулиці Бердичівській. Наша знімальна група разом з нарядом ДАІ зупинила одного з водіїв. Правоохоронці виписали на перевізника протокол. Нагадаю, що якщо на одного з перевізників оформлено три протоколи, з ним можна розірвати договір у односторонньому порядку. Щодо ТТУ, то Олег Таможський упевнений, що з поставленою задачею вони справляються.
Ну, звичайно, нам приємно, що певні зміни проходять в місті, але хочеться, щоб воно більш було організовано. Ми з свого боку забезпечили перевезення пасажирів в повному обсязі, випущено додатково в рухомий склад. І, як бачите і ви, і пасажири, що повністю справляємося з перевозкою.
Та важко було не помітити, що на зупинках збирається як ніколи багато людей. Тролейбуси зупиняються, а люди продовжують чекати. Все тому, що житомирян забули попередити про зміни.
А де обяви? Звідки мені знати, куди мені їхати додому, як мені добиратися? <laughs> Де обяви?
А давно ви вже стоїте?
Ну так, да, хвилин вже 15 стоїть, жіночка більше стоїть.
На 108-м ездила на работу, а теперь где она и куда идти, никто ничего не говорит. По какой улице?
Не можу на Богуню добратися. Куди? Кажуть, десь тут. А куди? А нема двойки. Одиниця не йде, одиниця туди йде.
Та були серед обуреного натовпу і прихильники змін.
Электротранспорт вообще классная тема. Ну, просто что он медленно едет, это единственное, что плохо. А так все нормально.
Я знаю, що вони не ходять. Слава Богу, що вони не ходять. Вони все роблять для нас чим лучше.
Що цікаво, на третій день дії нових маршрутів для перевізників зустрічаємо на вулиці Київській маршрут номер 10, який встиг відзначитися раніше. Маршрутки курсують, як ні в чому не бувало, а водії знову як один заявляють, що вони нічого не вирішують.
Сказав, мій хазяїн їздить тут.
Перепитайте у нього.
Мені нема що перепитувати. Як він скаже, так воно буде.
Ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій, а житомиряни пересуватимуться центральною вулицею міста на тролейбусі. Андрій Іванюк, Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.